Вітаю! Чи буває таке, що виникають сумніви, а чи правильно нарахована пенсія? Ну, знаєте, на жаль, помилки трапляються, і ціна такої помилки може бути ой якою високою. Отже, в цьому розборі ми з вами пройдемо крок за кроком увесь шлях, як оскаржити неправильний розрахунок і, зрештою, домогтися справедливості. І от для початку просто вдумайтеся в цю цитату з нашого джерела. Це ж не просто якісь гучні слова, ні, це реальність для тисяч людей. Якщо з'явилася хоч найменша підозра, що пенсійний фонд десь помилився, знайте, є чіткий і, що найголовніше, цілком реальний шлях це виправити. І тисячі, справді тисячі пенсіонерів це вже довели.
Гаразд, з чого ж починати? А починати треба з найголовнішого – це наш перший розділ – підготовчий етап, тобто збір доказів. Знаєте, це як перед битвою, треба зібрати всю зброю. В нашому випадку зброя – це папери, докази. І повірте, від того, наскільки ретельно все буде зібрано саме зараз, залежить, відсотків 90 успіху всієї справи.
І ось вони, три золоті правила, які мають стати просто залізним фундаментом. Перше. Вимагайте повну, детальну роздруківку розрахунку. Це ж ваша карта, яка покаже, де саме могла закрастися помилка. Друге. Жодних слів, жодних усних домовленостей. Все, абсолютно все, тільки письмово. І третє. Щоб вони подавали, завжди беріть розписку. Це ваш доказ, що документи не загубились і були подані вчасно.
А тепер, увага! Це, мабуть, один з найважливіших моментів у всій історії. Усна відмова. Ну що це таке? Це просто розмова, повітря. Вона не має жоднісінької юридичної сили. А от письмова відмова – це вже зовсім інша справа. Це офіційний документ, це, можна сказати, ваш квиток до суду. Це той самий головний доказ, з якого і починається вся реальна боротьба.
Ідемо далі. Розділ другий – досудове оскарження. Що це таке? Ну, по суті, це офіційна скарга до вищого керівництва пенсійного фонду. Скажу чесно, практика показує, що цей етап рідко щось вирішує. Але це обов'язкова формальність, без неї дорога до суду просто закрита. Тож цей крок треба пройти. І тут є важливий нюанс. Закони не стоять на місці. От, наприклад, з 24 жовтня 2025 року діє вже новий порядок оскарження. Тому, знаєте, така порада. Перш ніж щось робити, завжди варто перевірити, які правила діють саме зараз. Щоб потім не виявилося, що скарга складена неправильно.
Так, як же подати цю досудову скаргу? Варіантів є декілька. Можна, звісно, піти особисто до вищого органу пенсійного фонду, можна надіслати все рекомендованим листом, обов'язково з описом. Або, що зараз, мабуть, найзручніше, зробити все онлайн через веб-портал ПФУ. Головне – мати цифровий підпис. Вибір є, і це добре.
А ось тут дуже важливо не прогавити терміни. Дивіться, все чітко. З моменту отримання рішення є всього 30 днів, щоб подати скаргу. Всього місяць. Далі пенсійний фонд має ще 30 днів на розгляд. Інколи вони можуть продовжити цей термін ще на 15 днів, але про це мають попередити письмово. Пропустити ці терміни – це, по суті, втратити шанс.
Ну що ж, якщо досудове оскарження не спрацювало, як це часто буває, це не привід опускати руки. Зовсім ні. Тепер починається найголовніше – розділ третій – судовий процес. І саме тут, як показує практика, і відбувається справжня магія, де пенсіонери найчастіше перемагають.
7 кроків. Здається, багато? Насправді це просто чіткий план дій. Давайте швиденько пройдемося по кожному з них, щоб склалася повна картина. Отже, отримати відмову, підготувати документи, скласти позов, визначити суд, сплатити збір, подати позов і взяти участь у засіданні. Все логічно.
І знову про це, так, крок перший – офіційна відмова. Це наш головний доказ. Без цього папірця, без цієї офіційної відповіді, ну, просто немає з чим іти до суду. Це той самий ключ, який відчиняє двері до зали засідань. Тож починаємо саме з цього.
Добре, крок другий – збираємо документи. Тут все стандартно – паспорт, код, пенсійне. Але от на що треба звернути особливу увагу – це трудова книжка за період до 2004 року і довідки про зарплату, особливо до 2000-го. Саме там, у тих старих записах, найчастіше і ховаються помилки. І, звісно ж, до всього цього додаємо нашу письмову відмову.
Гаразд, документи є. Тепер кроки 3, 4 і 5 – це, так би мовити, юридичні формальності. Треба грамотно скласти позовну заяву, вирішити, до якого суду її нести, зазвичай це суд за місцем проживання, що зручно, і сплатити судовий збір. Про нього зараз поговоримо окремо.
І от, до речі, про судовий збір є важливі моменти. По-перше, якщо подавати позов через систему «Електронний суд», можна отримати знижку 20%. А по-друге, і це ще важливіше, ціла низка людей взагалі звільняється від сплати. Це особи з інвалідністю першої та другої груп, учасники бойових дій, чорнобильці. Це справді робить правосуддя набагато доступнішим.
Нарешті, кроки 6 і 7 – подаємо позов і контролюємо процес. Зазвичай справа триває від 2 до 6 місяців. Важливо, звісно, брати участь у засіданнях. А що робити, коли перемога вже в кишені, а грошей все немає? Не біда. Якщо пенсійний фонд ігнорує рішення суду, на допомогу приходить Державна виконавча служба. Вони знають, як змусити його виконати.
Переходимо до четвертого розділу. Тут ми поговоримо про ключові юридичні аспекти. Це, знаєте, такі тонкощі, які можуть серйозно вплинути на результат. Тож слухаємо уважно.
І перше, мабуть, найпопулярніше питання – а скільки взагалі є часу, щоб подати до суду?
Відповідь – 6 місяців. Запам'ятайте цю цифру – 6 місяців. Але тут є дуже важливий момент. Цей термін рахується не від дня отримання відмови, а від дня, коли людина дізналася про порушення свого права. Тобто найчастіше з дня отримання першої пенсії, яку нарахували неправильно.
А що робити, якщо, наприклад, документи про стаж просто втрачені? Ну, архів згорів, або підприємство залишилось на окупованій території. Ситуації бувають різні. І тут закон дає вихід. Стаж можна підтвердити показаннями свідків. Потрібно знайти щонайменше двох людей, які працювали разом з вами і можуть це засвідчити.
А тепер найцікавіше і, мабуть, найбільш надихаюче – просто погляньте на цю статистику. Вона говорить сама за себе. Переважна більшість пенсійних спорів у судах виграють саме пенсіонери. Шанси на успіх просто приголомшливі, і це найкращий доказ того, що за свої права варто і треба боротися.
Добре, рухаємось до п'ятого розділу. І тут поговоримо про те, коли потрібна професійна допомога. Звісно, багато чого можна зробити самостійно, але бувають складні випадки, коли без юриста – ну ніяк. Давайте розберемось, чим саме він може допомогти.
Отже, що робить юрист? Він, по-перше, може провести свій незалежний аудит розрахунків і знайти такі приховані помилки в коефіцієнтах, про які ви і не здогадались. Ну і, звісно, підготує чітку стратегію. І що дуже важливо знати, для людей з доходом меншим за дві мінімальні пенсії існує безоплатна правова допомога. Це варто перевірити.
І ось ця цитата з джерела, як на мене, ідеально все підсумовує. Юридичний шлях, він справді схожий на лабіринт. На кожному кроці може чекати якась бюрократична стіна. Але якщо є карта, а це і є ваші офіційні папери та письмові відмови, то ця карта обов'язково виведе до виходу, тобто до справедливої пенсії.
Який же з усього цього висновок? А він простий. Боротьба за справедливу пенсію – це абсолютно не безнадійна справа. Так, це вимагає часу, терпіння, наполегливості. Але ж і практика, і судова статистика показують, що це цілком досяжна мета. Зрештою, пенсія – це зароблені гроші, і за них точно варто боротися.